Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні перший день дві тисячі двадцять третього року, перше січня, і я відправився сьогодні з Надюхою у пошуках зимових опеньок, і перші наші знахідки вже є. Хочу вам сказати, друзі, що ми вчасно встигли, тому що у нас відлига і досить тепла погода для зими. Саме тому все розтануло, і грибочок при такій погоді буває гіршої якості. Але поки що щастить, і тут у нас дуже симпатичні зимові опеньки фламуліна.
Доброго дня всіх з Новим роком! Хочу показати, які нам велетні попалися зимові опеньки фламуліна. Під травичкою є деревина, сприяли їм погодні умови, і вони виросли такі красиві. Просто красені, велетні красені. Дуже приємно після неспокійної ночі виїхати на природу і зустріти таке чудо. Ось.
Ну, як всі ми знаємо, ситуація в нашій країні досить складна зараз, але ментальність нашої нації така, що ми ніколи не, не здаємося. Ми вільні, і кожен з нас навіть у тяжкі часи, багато моїх друзів, знайомих, рибалок, грибників і тих, хто взагалі просто любить природу, все одно вибираються, збирають, шукають, наповнюються позитивними емоціями і віримо ми виключно в перемогу. Можливо, я й не казав би цю фразу для свого сюжету, але все-таки вважаю, що це буде актуально. Тому, як би важко не було, старайтеся займатися тим, що любите, і це допомагає переживати важкі моменти. Так, і стосовно місця пошуку. Дивіться, я вам всім раджу шукати такі місця, де є стара деревина, пеньочки, всілякі там палки, дрючки і так далі. Бачите? Отакого плану. І от дивіться, Саме в таких місцях зимовий опеньок і полюбляє виростати. Також любить такі схожі локації біля водойм, озер, річок. Вдавалося знаходити їх досить багато і біля Десни. І от таким чином ми і шукаємо їх. Саме пеньочки.
Друзі, перед тим, як відправитися за пошуками фламуліни, раджу вам познайомитися з її двійником, зокрема з галериною окаймованою.
Ну, дивіться, друзі, галерину я вам зараз не знайду. Не її час, як то кажуть, але все буває. Але на прикладі фламуліни трішки поясню. Дивіться. Flammulina бархатиста ніжкова або оксамитова ніжкова. В чому фішка? Бачите, яка ніжка оксамитова? Гладенька. Галерина має зовсім інший вигляд. Також є ще один вид. Грибочок тубарія, один з видів, схожий. Але наразі сьогодні на них ми не попадали. Але правильно Надя каже, що якщо йдете у перший раз, загугліть, будь ласка, двійники фламуліни, ознайомтеся, щоб ненароком не попав отруйний гриб до вашого відерця чи кошика. Це важливо. Залишайтеся з нами, ще буде. Зимовий опеньок відрізняється досить цікавим, приємним смаком. Ми збираємо їх уже давно досить і кожну зиму відправляємося на пошуки цього виду. Готуємо ми їх теж абсолютно по-різному, смажимо за класичними традиційними рецептами. Також він дуже класний в маринованому вигляді. От. А, смачні жульєни з нього, коли ми готуємо зимовий опеньок під сиром у сметані зі спеціями. Тобто, фактично всі види заготовки. І ще важливий момент.
Фламуліна цікава ще й тим, що має досить багато корисних елементів для здоров'я людини. Але, звісно, питання збереження цих елементів буде залежати від ступеня заготовки та відварювання. Ці вже старенькі я залишу, а ці гарненькі підуть до кошика. Як ви бачите, друзі, вони вже дуже зрілі. Тобто ще день-два, і вони були б зовсім старі. Ми не встигли би на такий врожай. Тому у перший день дві тисячі двадцять третього року нам пощастило все-таки добути омріяні грибочки. Рік назад в цей день ми були в цьому самому місці і також з врожаєм.
А якщо погода сприяє, то фламуліна може вирости до таких розмірів. Може стати таким грибом-гігантом. Ще я помітила, що фламуліна також може червивіти. Але ця в нас дуже гарно йде до кошика.
І бачите, друзі, який момент. Звичайний опеньок осінній, гірчичний, товстоногий, осінній звичний опеньок і їх види. Вони досить часто досягають таких розмірів. А от фламуліна гігантська трапляється більш рідкісно. І це дійсно пов'язано з погодними умовами. Росте цей грибочок, як ви вже зрозуміли, на деревині, старій деревині мертвій. І іноді, шукаючи фламуліну, можна натрапити також на гливи. Так, шановні, а тут, можливо, ми і спізнилися, хоча не факт.
Швидше за все спізнились.
Дуже класний кущик, і от я бачу ніжки, ніжки ще досить світлі, не дуже потемніли. А шапинки вже такі собі. Ну, такі грибочки вибірково. Щось візьмемо, щось ні. О, класний момент. Подивіться.
Навколо всього оцього пеньочка великий кущ чудового гриба. Це, мабуть, одна із найцікавіших знахідок сьогодні за похід. Під кінець. І ось такий кущик. Ця взагалі свіженька. І кольори такі насичені, помаранчева. Чудова знахідка. Ну що, любі друзі, похід цікавий, позитивний, грибочки у нас є. По дорозі зараз ще зайдемо в одну місцину, дозбираємо наше відерце. Дякуємо за те, що дивитеся наш канал, наші сюжети. Залишайтеся завжди на позитиві, вірте в краще, нехай хобі роблять вас щасливими. Не забувайте підписатися на канал та підтримати добру справу. Дякую вам кожному з Новим роком і з найкращими побажаннями.